А тим часом Мілітарі Медіа Центр проводить брифінг про актуальну ситуацію на українському фронті. Просто зараз слово має заступниця міністра оборони Ганна Маляр, тож пропоную послухати разом.
Війну в той самий день, коли її розпочала. Стратегічні цілі Кремля щодо України залишаються незмінними. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій з метою виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Противник проводить оборонну операцію для утримання тимчасово окупованих територій Запорізької, Харківської та Херсонської областей, намагається дестабілізувати внутрішню політичну обстановку всередині нашої держави шляхом завдання масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Детальніше про ситуацію на фронті сьогодні розповість представник Генерального штабу. Традиційно щочетверга ми розказуємо про те, що саме постачає Міністерство оборони до Збройних сил України в контексті забезпечення наших воїнів. А ми даємо інформацію і цифри за тиждень. Тож у період з 8 по 14 грудня Міністерством оборони для забезпечення підрозділів Збройних сил України передано більше 11 тисяч бронежилетів, більше 10 тисяч шоломів, більше 75 тисяч пар зимового взуття. Крім цього, за зазначений тиждень з 8 по 14 грудня до Збройних сил України передано більше 70 тисяч курток зимових, 65 тисяч штанів зимових, 73 тисячі комплектів костюмів польових, більше 118 тисяч шапок зимових, більше 104 тисяч курток костюму утеплювачів фліс і майже 40 тисяч комплектів білизни натільної, демисезонної та зимової. Ритмічна робота, яку ми побудували цього року, триває і дає результат. Резерви засобів індивідуального бронезахисту Міністерство оборони підтримує у кількості бронежилетів 200 тисяч, шоломів понад 100 тисяч. Крім того, нові партії броні надходять, водночас постійно здійснюється видача до військ на заміну новим підрозділам. Тобто ті, хто допомагали Збройним силам, купуючи амуніцію, можуть спрямувати свої зусилля і кошти на інші позиції, тому що бронежилетами і касками на сьогодні Збройні сили повністю забезпечені, в тому числі повністю забезпечений резерв.
А для орієнтиру пропорція по загальному об'єму вже переданих до війська зимових курток така. 87% складають придбані за контрактами Міноборони. 8,3% – це матеріально-технічна допомога від наших партнерів. І 4,4% – це благодійна допомога. Тобто контрактами Міноборони ми закрили левову частку потреби, а допомога, яка надійде від партнерів, стане нашим додатковим резервом. Тепер дуже важливе питання – це грошове забезпечення наших військовослужбовців. Станом на 14 грудня Міністерство оборони вже профінансувало до військових частин 100% додаткової виплати за безпосередню участь у бойових діях – це 100 тисяч. І 100% додаткової виплати за службу під час воєнного стану – це
Почули ми врешті такий короткий брифінг від Ганни Маляр. Зокрема, говорили про оперативну ситуацію на українському фронті і так само про забезпечення наших військовослужбовців.